Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні відео буде по кабелю моєму сонячному, по тому відео, що я недавно знімав, да, про сонячний кабель, там де я алюмінієвий кабель показую, що я поставлю на сонячні панелі. Виникло багато питань, недорозумінь, я б так сказав. О, я зараз поясню в цьому відео, чому я не поставив сіп кабель, мені там всі радили сіп. І ще хотілося би сказати про одного нечесного блогера з Харкова, який видав про мене нечесну, неправдиву інформацію, тобто вирвав з мого відео деякі кадри, те, що йому треба було, і не показав все відео. І те, що не треба, він не показав. Те, що не треба йому було, він не показав. О, тобто, ну, я не знаю, навіщо такі робіть пакості. О, я вважаю, що це якась наклепницька діяльність. І так, все по порядку. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику – це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. Всі, хто його зроблять, ніхто, хто його зробив, ще ніхто ні разу не пожалкував, коли зробив тепловий насос вода-вода. Я іменно про вода-вода тепловий насос. Всі раді, всі задоволені і всі пишуть в коментарях, хто його зробив, що дуже супер опалення. От, ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, але є досвід використання і без інвертора АКБ, тобто на тени, обігрівачів і всякі там електроплитку, звичайну просту, бойлер, там, тільки там треба проблемка з комутацією постійного струму, щоб не вловити дугу при розриві. От, ну там все воно рішається дуже просто. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний для всесезонний, для опалення весною, зимою, осінню дуже допомагає. Досвід використання вітрогенератора в мене, який вам не потрібний. <laughs> Я вже сто раз сказав, поки у вас всього цього спочатку не буде. Спочатку все оце, потім уже вітряк. Хоча він, якщо він ще вам тоді буде потрібний, коли у вас буде сонячна електростанція, тепловий насос і колектор. От, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. От, хто по мінімуму хоче вкластися, просто там насосик, врізаємо в систему опалення, щоб у вас хоча б працювало опалення в блекаут, бо зима буде нелегка і хто знає, що там буде. На зиму вже треба готуватися. От, що, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо, всі мої консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс-лист на акумулятори Біом, інвертори Deye, все в них є, вони офіційний дистриб'ютор, акції, гарантія, дуже гарна фірма, достойна, чесні люди, сервіс супер, все є, вам сподобається співпраця з ними. І так, переходимо, чого я не поставив сіп кабель. От, я, як ви бачили, <clears throat> в тому відео я підключаю на кожні 7 панелей, один кабель. Один кабель. Тобто, у мене там скільки, 21 панель, тобто 3 кабеля йде. На ці 21 панель йде 3 кабеля алюмінієвих. Якщо б я ставив сіп, мені треба було б 3 сіпа. Зараз ви спитаєте, а що не один сіп на всі? Бо я хочу, щоб кожна ланка панелей у мене підходила на окремий ватметр і окремий вимикач. О.
Для чого це потрібно? Ну, по-перше, це зручно. Це для контроля. Там, наприклад, дивишся три ланки, три однакових ланки. Вони мають видавати однакову кількість електроенергії, правильно? В кіловатах, амперах, там, напрузі. Тут дивлюся, щось не те з однією ланкою. Це ж видно, бо всі три там показує мене ватмет. Ага, значить тут щось не те. Пішов і виключив, провірив, там, що там не те, там, може контакту нема, може ще щось там. Це зручно для мене, це буде цікаво і для вас. Будемо робити порівнянні відео, там якось експериментувати з цими полями, там <clears throat> те, друге, третє. От, і по виявленню якихось неполадок, несправностей теж зручно, коли не всі панелі на один ваттметр під'єднані. І виходить висновок звідси такий, да, навіщо мені на 7 нещасних панелей, які там мають потужність 7 панелей по 410 Вт, ну 7 на 4, там 28, да, 2,8 кВт це максимум, що по шильдику, а ми знаємо, що так <laughs> потужності ніколи не буде, там хоч би 2, 2,5 було максимум 2,5. Навіщо мені на 2, 2,5 кВт ставити сіп, навіть самий маленький? Ну це ж дурня, розумієте? Тобто мені треба 3 сіпа, щоб привести окремо всі ці три ланки. Я хочу всі три ланки окремо на 3 ваттметра і 3 вимикача. Зрозуміло, да, чому я не поставив сіп. Далі, про цього ж нечесного блогера з Харкова, «Стремлення к автономії», здається, канал його так називається, видав про мене відео недавно, що Ігор що показав, там вирвав з мого відео деякі уривки, там, де я показую цей кабель. От, і потім він не показав далі, де я кажу, що це буде на 7 панелей, оцей кабель, один кабель буде на 7 панелей, не на все поле. І далі він каже, що цей кабель буде на 8 кВт панелей у нього. Розумієте? О. Тобто, з цього відео мого, я тільки що ось передивлявся, ну ніяк неможливо не зрозуміти цього, що кабель 1, 2 на 6 алюмінієвий буде усього на 7 панелей. Ну ніяк не можна зрозуміти. Це можна хіба що не зрозуміти, якщо його подивитися перші 3 хвилини, там, чи скільки там, чи 5 хвилин, не додивитися його, там, я не знаю. Але ж він його додивився, по-любому, по-любому передивився. Якщо тобі навіть не зрозуміло, ну напиши в коментарі, спитай: Ігор, у тебе що, буде на 8 кВт панелей оцей алюмінієвий нещасний кабельок? Я б сказав, та ні, ти не так зрозумів, просто у мене буде на 7 панелей, тобто на 2 кВт оцей кабель. О. Навіщо це робити? От я зараз, до речі, вставлю відео, тільки, ну, одривочок відео, скільки буде, скільки там на панелі, скільки в мене струм буде. До речі, мені писали, головне не потужність, яку ми пропускаємо через цей кабель, а головне струм, який ми через нього пропускаємо. Струм панелей, моєї однієї панелі, отій, що будуть всім послідовно ланок, 13 ампер. Зараз ви це побачите.
Ось, будь ласочка. Всі характеристики панелі, де написано 13 ампер. Це максимум, що тут може бути.
О, ви побачили, да? 13 ампер одна панель. Послідовно всі ці панелі, значить, вони так і будуть, якщо підключені, вони так і будуть. 13 ампер, росте тільки напруга. Якщо ми послідовно підключаємо панелі, у нас росте напруга, струм залишається той самий. Дайте мені відповідь, чесно. Чи можна на алюмінієвий кабель 2 на 6 підключати, пропускати через нього 13 ампер? І то, це 13 ампер, це максимальний струм, там ніколи не буде 13 ампер. Ну, ви ж знаєте, оці всі китайські брехливі ці шильдики. Да? Так само, як там ніколи не буде тих 410 Вт <laughs> і панелі, на тій, що написано. Да? Так само, да, хоч би там 10 ампер було, і то це було б за щастя. 10 ампер на всій ланці. Чи можна 10, максимум 13 ампер підключати на кабель 2 на 6? Відповідь однозначна. Можна, це з отаким запасом, отакисеньким. Він навіть грітися взагалі не буде, навіть єлі тепленький не буде. Єлі тепленький не буде. О. І отут оце таке відео, оце, ну я не знаю, як це навіть оцінити, це людина все прекрасно зрозуміла, що в мене буде кабель на 7 панелей, о, висока напруга, струм там теж видно, очевидно, там який буде мінімальний. От, і от таке от відео, це для чого? Це щоб показати, що я ідіот, чи що, чи дурак, чи... Це, я вважаю, це умишлена брехня, це не недорозуміння. Людина все зрозуміла, цей блогер. Цей блогер все зрозумів прекрасно, скільки там буде панелей, наскільки там це, але він видав отаке відео. Навіщо? Якщо ти навіть не зрозумів, я ще раз кажу, то перепитай в коментарях, навіщо вже робити відео, що Ігор такий, не слухайте його, він такий сякий, він не соображає, типа, це так треба розуміти, чи що? Бо у вас все згорить. Зовсім не відповідає дійсності. Зовсім. Оте відео його не відповідає дійсності те, що я показав в своєму відео. Якась зловредність, я не розумію. Ну, пишіть, що ви про це думаєте. Ну, мені це не сподобалось. Було і раніше такі випади камнів в мій огород. Там один блогер теж там якісь використовував мої картинки для своїх відео. Там моє обличчя, там якісь вуса мені примальовував, шляпу якусь надівав. Ну, я таке вже махав рукою, та хай собі грається. І другий там ще був, та теж таке, якісь дрібниці там про мене щось там кидав мені камні, а це все. Ну, я на таке вже ладно закрив. Ну, це вже пряма брехня, це прямий наклеп. От, вирив, я б так сказав, з контексту інформацію. О, те, що йому треба було, він показав, те, що йому не треба було, він не показав з мого відео одривки. О, тобто там, де я показую, оце, що цей кабель буде на 7 панелей, на 7 панелей, тобто 7 панелей по 400 Вт, це 2,8 кВт, ну 2,8 там ми знаємо ніколи не буде, хоч би там було 2, 2,5 кВт. 2, 2,5 кВт при струмі 13 ампер на кабель 2 на 6. Які питання? Я не розумію, які питання ще можуть бути. Все зрозуміло, я пояснив, чому я не сіп поставив. Бо мені треба всі ці три поля окремо привести на ватметри.
Фу, ну, це, звісно, розстраює така дурня. Я думав, що блогери-альтернативщики — це така якби гільдія. От, ми маємо, наче підтримуємо, один одним співпрацюємо, а виявилось ні. Кожен сам за себе, кожен за свою шкуру. Це неприємно, це просто неприємно, це огидно. Я не хочу в це в'язуватися. Може, мене в політику якусь хочуть тягнути, я не знаю. До речі, мене потім склонять став, переходь на російську мову. Та не хочу я ніяку російську мову переходити. Може, це і питання в тому, що я по-українськи говорю, почалися і тоді оці таке зловредна діяльність, оце така. Навіщо? Навіщо оця дурня оця вся? Навіщо оця дурня? З мого відео, ще раз кажу, зрозуміло, чітко, ясно показано, що на 7 панелей, один кабель, 2 на 6, на потужність 2,8 кВт, ну там їх ніколи не буде, там буде 2,5, 2, 2, ну 2 це буде в середньому, 2,8, звісно, там ніколи не буде, це по шильдику. І струм 13 ампер там теж не буде, хоч би там 10 було. Це зрозуміло, чітко і ясно, з цього відео. Ні, треба було перекрутити цю інформацію, вирвати з контексту, показати, що Ігор, що дурненький якийсь, чи що він оце таке робить, все згорить, ви за ним не повторяйте, там, типу, не дивіться його, ми подивимося, що буде, ха-ха-ха, типу, що це за дурня взагалі, я не розумію. От мені цікаво глядачів, яка буде оцінка цього всього. От. Ну, мене просто це вже достало. От я ж кажу, про вуса я плюнув, другий там теж мене там упоминав лічно, особисто. Я ніколи особисто нікого не чіпав. Особисто там казав, там блогери, там казав, там я бачив, там те. Тобто особисто це мене вже зачепило особисто, ще й з брехнею, прямою брехнею. От, на мене, на мій канал, і що я, типа, таку розповсюджую інформацію, хоча я зовсім таке і не казав, і не показував. Цікава буде ваша оцінка. Все. Це все сумно, це все неприємно. От, ну таке, фу, коротше. Все, всім дякую, до побачення.